Становлення та розвиток професії слюсаря тісно пов'язані з розвитком техніки, а саме з вдосконаленням технологій обробки металів, з винайденням і вдосконаленням машин і механізмів. Слюсар-ремонтник – це робітник, який обробляє метали ручним або механізованим інструментом, а також складає, регулює, ремонтує машини та механізми. Праця слюсара-ремонтника потрібна в багатьох галузях господарства: на машинобудівних підприємствах, в будівних організаціях, в сільському господарстві, на підприємствах і організаціях сфер побутового обслуговування. Слюсар-ремонтник відновлює первісний стан промислового обладнання, забезпечує його безперебійну роботу, здійснює повсякденний технічний нагляд, а в необхідних випадках проводить поточний та капітальний ремонт. Якщо вас зацікавила можливість отримати професійно-технічну освіту за спеціальністю слюсар-ремонтник, вступайте до електрорадіотехнічного ліцею міста Полтави. Тут з вами будуть працювати висококваліфіковані майстри та викладачі. Запрошуємо вас до нас на навчання. Ми чекаємо саме на вас.